Якщо є ковбасний рай, то виглядає він приблизно так. Мабуть, найкраща професія на підприємстві – дегустатор, адже кожну партію він має перевірити особисто. Для цього в нього є спеціальний ніж. Абсолютно гарний продукт. Можна продавати. Після охолодження готова продукція потрапляє на так звану експедицію. Щоправда, спочатку вона має відстоятися у холодильній камері, адже температура всередині продукта має бути всього-навсього 6 градусів. І вже після цього потрапляє до рук експедиторів.
Коли все перевірено і зважено, продукт формують у так звані магазини. Цим займаються експедитори. Після них готова продукція завантажується у машини. Навряд чи, стоячи біля прилавку із м'ясоковбасними виробами, ви замислювалися, як важко їх виготовити. Однак, як виявилося, все не так і просто. Цим результат фермерської праці і цікавий. Смачного!
Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили. Гасло людей, які створюють родинну ковбаску. Тепер я точно знаю, де, як і звідки робиться справжня українська ковбаса.